Здорові та живі будьте всі. Є в мене сьогодні для вас іграшка від наших китайських товаришів. Іноді я китайських товаришів дуже люблю. Купив я собі паливний фільтр. Такий собі паливний фільтр. Ось він. Це паливний фільтр. Солярочку фільтрувати. Так. А оце адаптер для гвинтівки Ругер 1022, ну, якщо на ньому немає різьби, щоб щось туди накрутити. От такий вам собі паливний. От це ж гідота. Ну, зрозуміли. Отакий собі паливний фільтр. У цього фільтра є гаєчка. Ось. Така собі гаєчка. І щось він стає дуже схожий на якийсь саунд-модератор чи той полум'ягасник. І в нього ще є кришечка. З отакою унутрях ямочкою. Мабуть, під сверло, яка накручується сюди. А всередині фільтруючий елемент, який виглядає отак. Любуйтеся. Який чудовий, причудовий паливний фільтр. Як я люблю наших китайських товаришів. І є він кругом у інтернеті. І якщо ви наберете там у гуглі 1/2 на 28 дюйма Solvent Trap, ви побачите їх різних-різних, всяких-всяких, усіх розмірів. Цей мені для 22-го. Отака цяцька, майте на увазі. Але будьте обережні, у нас в Сполучених Штатах вже деякі люди постраждали, бо це у нас нелегально. Так, і вже були судові рішення. Ну, то люди, мабуть, дуже багато хвасталися. А якщо ви на своїй власності не витягаєте цю штуку із своєї землі, то хто там і знатиме, а якщо хто і знатиме, то хто до вас зайде. Це ваша справа. От така іграшка. Дякую.